Забудовника ми замовляли перепланування однокімнатної квартири у двокімнатну.
Родина Інни Канівець майже 2 роки тому придбала квартиру для сина у полтавській новобудові. Нині у домі немає газу, опалення та води.
Ремонтні роботи, <laughs> ну, тільки на такому старті, можна сказати, і все через те, що немає комунікацій, досить складно нам довозити воду, нам доставляти будівельні матеріали, все-таки це шостий поверх, користувалися генератором. Опалюємо зараз, коли дали світло, масляним каміном, електрообогрівачами, щоб хоч якось підсушувати стіни, коли йде вирівнювання стін.
Має квартиру у цьому будинку й Віта Шушковська. Ключі отримали 9 місяців тому, але досі родина живе в орендованій оселі, розповіла Полтавка.
Нам обіцяли всі комунікації зразу до 1 жовтня, потім в листопаді, потім обов'язково до кінця року. Світло у нас півтора місяці назад тільки з'явилося. Ми робили з генератором ремонт, у нас не було виходу, бо ми платимо за зйомну квартиру, великі кошти, хотіли жити, але не можемо. У нас ремонт зроблений, не знаю, може, зараз воно почне у нас все руйнуватись.
Комунікацій у будинку немає тому, що не всі власники квартир подали заяви про підключення до послуг, розповів керівник управляючої компанії Микола Стоцький. За його словами, у дев'ятиповерхівці 315 квартир. Власники 41 з них не надали документи для підключення газу, 91 щодо тепла та приблизно стільки ж щодо водопостачання.
Полтавагаз відключає квартири, які не подали заяву на приєднання до послуги газопостачання, тобто обрізає в квартирі ці всі моменти, і потім підключають газ на квартири. Після цього ми отримуємо Полтавагазі ЄІС-код на будинок і подаємо заяву на Нафтогаз на підключення газу до теплогенераторів, які знаходяться на дахах будинків. І будемо давати тепло на будинки. Зі слів представників Полтава-водоканалу, на наступному тижні буде опломбований загальнобудинковий лічильник на будинок, потім лічильники поквартирні, і після цього буде подана вода.
За словами Миколи Стоцького, газ до дев'ятиповерхівки мають подати впродовж тижня. Точної дати підключення інших комунікацій поки немає. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.